Нещодавно нас вразив вчинок українського військовополоненого Олександра Мацієвського, який, дивлячись в дуло ворожого автомата, сказав останні в своєму житті слова «Слава Україні!» і загинув. Пісню «Летіла зозуля» ми присвячуємо всім військовополоненим, які загинули, і тим, які страждають в полоні у пазурах російських катів. Україна, мати, не залишить своїх дітей. Вона визволить всіх синів та дочок.
Летіла зозуля через мою хату,
сіла же на калині, та й стала кувати, та ой же сіла же на калині, та й стала кувати.
Зозуле, зозуле,
ой, чого ж ти куєш? Невже ти, зозуле, моє горе чуєш? Якби мати знала, яка мені біда, вона передала горобчиком хліба, та ой же вона передала горобчиком хліба, горобчиком хліба, голубкою солі. Ой, мамо, ой, мамо, як тяжко в неволі.
Ой, то ж не зозуля,
то рідна я мати, вона прилетіла дітей рятувати, та ой же вона прилетіла дітей рятувати.
Мы дома! Мы выжили!